Вітаю, вельмишановне панство. Давайте подивимось, що трапиться, якщо ви зробите вибір. Що трапиться? Що трапиться? Дуже цікава композиція. Взагалі ви можете зустріти собі пару. <laughs> Тут пара, королева кубків, король кубків. А ваш вибір, хоч і вимагає зусиль та адаптації, він веде до гармонії, емоційної глибини та професійної чи особистого розвитку. Ви знайдете баланс між своїми емоціями та практичними справами, що допоможе досягти більшого успіху та стабільності.